Всім привіт! З вами Альбіна і відеоогляд столика з мисками для годування собак SkyBar від торгової марки Moderna. Ветеринари стверджують, що миски не повинні знаходитись на підлозі. Під час того, як тварина їсть, їх варто злегка підняти. Таке розміщення дозволить слідкувати за осанкою тварини, а правильне положення голови і шиї дозволить сприяти гарному травленню, і тварина менше заковтує повітря під час того, як їсть корм. Чудовим варіантом для годування чотирилапого друга стане столик з мисками SkyBar від торгової марки Moderna. Друзі, підписуйтесь на наш канал в Ютубі. Ви будете завжди в курсі новинок. Пишіть свої коментарі і ставте лайки. Комплект представляє собою пластиковий столик, на якому розміщені дві миски однакового об'єму. Миски підійдуть для будь-якого корму, сухого чи вологого, або ж води. Також одночасно можна годувати двох собак одночасно. Стільниця злегка ввігнута. Таким чином є невеликий бортик. Миски фіксуються в отворах, їх край знаходиться нижче рівня столика, їжа не проливається і не випадає під час годівлі. Миски з нержавіючої сталі. Цей матеріал дозволяє використовувати їх протягом тривалого часу, сталь не має запаху і не змінює смак їжі. У кожної миски SkyBar є спеціальні шумопоглинаючі прорезинені накладки. Вам не заважатиме гуркіт миски під час того, як тварина їсть. Для максимальної стійкості столика на ніжках розміщені прорезинені накладки. Для перенесення столика з місця на місце збоку у нього є спеціальні виямки для рук. Зверніть увагу, для правильного вибору розміру ви маєте скористатись наступним критерієм. Висота столика має доходити до середини грудної клітки вашого улюбленця. А як облаштували місце для свого улюбленця ви? Пишіть в коментарях. Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавого.